Добрий день! Сьогодні ми з вами знаходимося в мікрорайоні Академічний, і в продажу з'явився шикарний будинок на 6 сотках земельної ділянки з гостьовим будиночком. Будиночок повністю облаштований з євроремонтом, з ландшафтним дизайном, з піднавісом до автомобіля, з травичкою, озелененням. Давайте будемо оглядати наш будинок. Це територія нашого будиночку. Будинок 200 метрів, сам будинок 140 та 60 метрів у нас гостьовий будиночок. Також у нас є басейн. З терасної дошки вимощеної зона відпочинку. Наш гостьовий будиночок. Сауна. Зона, яка для кухні в гостьовому будиночку. Сауна. Новенька і запашна сауна. Душова і унітаз і душова. Наш будинок. В нашому будинку є три спальні. Господарська спальня, в ній окремо гардероб, санвузол і також дві дитячих спальні. Ми проходимо в наш будинок. Шафи купе для зручності роздягання, тумбочка, велике люстерко. Так, справа наша зала з'єднана з кухнею. Модернова красива кухня з монтованою технікою, все дуже продумано, настільки вишукано, дорого, якісно. Зона обідня та вихід до басейну. Наш вихід до басейну. Дуже зручна локація, поряд магазини, поряд аптеки, їздять маршрутні та тролейбуси. Так, господарська спальня. Наша господарська спальня. В спокійних тонах, все в світлих тонах, лише акцентові штори зелені та тумбочка. Гардеробна та господарська ванна кімната з душ-кабіною та ванною. Також шафки для складання рушничків і всього, що потрібно.
Так, тепер ми подивимося нашу ванну для діток. Тут у нас душ-кабіна, також біде, унітаз, душ-кабіна, умивальничок та люстерко. Топочна. В ній знаходиться котел опалення, бойлер, пралка та сушарка для наших речей. Спальня перша маленького хлопчика або ж дівчинки. Та друга спальня. Наш будинок знаходиться в мікрорайоні Академічний. 200 метрів квадратних на 6 сотках земельної ділянки. Шикарний будинок саме для вашої родини. Запрошуємо вас до переглядів і чекаю на ваші дзвіночки. Дякую.